13 міліціонерів міськвідділу, що постраждали під час сутичок біля Верховної Ради, перевезли до Чернігова. П'ятьох, які мають легші ушкодження, шпиталізували до медзакладу МВС. Решта отримують допомогу в обласній лікарні.
Тяжких немає, тяжких немає. Є там двоє хворих середньої важкості, а так оперативне втручання на даний момент вони не потребують. Один під питанням у нас. Ті дрібні осколки, які є, вони на даний час їх буде більше травми від пошуку цих дрібних осколків, ніж наявність їх в м'яких тканинах.
31 серпня чернігівські правоохоронці чергували в резерві у Маріїнському парку в Києві. Однак, коли після голосування за зміни до Конституції почалися безлади, їх перекинули на підсилення охорони будівлі парламенту. Командир зведеного загону Ігор Перховський запевняє, накази отримали чіткі.
Стоять, не на провокации не реагировать, стоять, выдерживать, не прорвались в Верховную Раду.
Своє місце в строю за Нацгвардію зайняв і 21-річний дільничний інспектор Євгеній Міняйло. Хлопець в міліції всього кілька місяців.
Начали лететь взрывпакеты, фаера и газ.
Три хлопка, взрыв пакета, а потом четвертый такой. Взрывная волна такая хорошая по ногам прошла. И чувствую такой тупой удар в ногу, в руку.
Кто последняя шеренга стояла, там Нацгвардия сзади нас стояли, вот эти все. Сразу колонна и вся упала.
За офіційною інформацією, внаслідок вибуху постраждала 141 людина. Переважна більшість з них – силовики, міліціонери та гвардійці. Від отриманих поранень троє строковиків Нацгвардії загинули. Ушкодження отримали і 13 правоохоронців з Чернігова.
Даже сразу не понял, что держали, ну, стояли ж. Товарища держал за бронежилет, потом смотрю, так, из штанов кусочек ткани торчит. Потрогал, кровь.
Именно в меня прилетел, недалеко от меня упал газ, и я отошел в сторону. В этот момент что-то прилетело в голову, потом еще пару взрывпакетов, я поворачиваюсь, смотрю на руку, с руки фонтан крови, и уже Нацгвардия лежит под ступеньками.
Першу допомогу пораненим надавали самі ж нацгвардійці. З місця подій травмованих бійців вивозили чим прийдеться – волонтерськими авто, патрульними машинами, автобусами.
Ну, там ни одного врача просто не было, ни одной скорой, ничего не было.
Після операцій у столичних лікарнях чернігівські міліціонери повернулися додому.
Хлопцям зараз надана медична допомога, вони перебувають в лікувальних закладах міста на лікуванні. Тому особовий склад Чернігівського міського відділу звертається до усіх небайдужих громадян надати посильну допомогу на лікування.
Вивели з Києва і решту чернігівського загону правоохоронців.